Привіт! Ви на каналі Паперові чудеса. Сьогодні ми складемо ось такого павука з паперу. Це орігамі має багато згинів, тож запасіться терпінням і будьте уважні на кожному кроці. Модель я взяв з каналу Origami World. Там вона показана без пояснень, тож у цьому відео я додам голосові інструкції українською, щоб вам було простіше. Я використовую квадратний аркуш звичайного кольорового паперу, але краще використати папір тоньше, тоді процес буде простішим, а результат охайнішим. Розмір мого квадрата двадцять один сантиметр, тобто менша сторона аркуша а чотири. Якщо ви теж маєте лише аркуш неквадратної форми, на екрані є посилання на моє відео, як зробити квадрат з аркуша а чотири без ножиць та лінійки. Почнемо з підготовки згинів. Це допоможе нам легше сформувати потрібну форму. Гарно прогладжуємо кожен з них і розгортаємо аркуш назад після кожного. Спершу складаємо аркуш по діагоналі, один кут до протилежного. Тепер складаємо по другій діагоналі. Зараз робимо горизонтальний згин. Повертаємо аркуш на дев'яносто градусів і робимо ще один горизонтальний згин. Верхню сторону аркуша складемо до середньої лінії. Також нижню. Повертаємо аркуш на дев'яносто градусів і робимо те саме. Потрібно підготувати більше діагоналей. Беремо кут і складаємо його до протилежного, але з відступом в один квадратик. Повторюємо ще тричі для всіх інших кутів. От, усі необхідні згини готові. Перегортаємо аркуш. Зверніть увагу на цей невеличкий квадратик в центрі аркушу. З ним працюватимемо далі. Згинаємо складки, що входять з його кутів, щоб вони були направлені вгору.
Тепер легенько пробуємо зігнути діагоналі цього квадратика всередину, слідкуємо, щоб кути між згинами формувалися рівненько. Тримаючи аркуш напівзігненим, потихеньку формуємо складки на краях цього невеличкого квадратика. Особливу увагу приділяємо куточкам, щоб були рівними. З першого разу це може не вийти, не переймайтеся, цей етап може вимагати кількох спроб. Я опускаю середню точку донизу, витягаючи середні точки країв квадратика, як на відео. В кінці весь аркуш має скластися в таку форму. Перевірте якість кожного куточка між згинами і підрівняйте, якщо потрібно. Можна підняти верхній шар і зазирнути, яким вийшов внутрішній центральний кут. У мене він достатньо рівний, можу продовжувати. Розгортаємо лівий кут і складаємо його всередину, як на відео. Те саме робимо і з правим кутом. Перегортаємо фігуру і робимо те саме на звороті. Тепер беремо верхній шар за нижній куточок і складаємо його вгору. Верхній хвостик складаємо вниз, щоб виглядало як конвертик. Зверніть увагу, що висота цього згину така сама, як висота інших шарів. Перегортаємо фігуру і повторюємо ті ж дії на звороті. Розгортаємо фігуру збоку. Важливо знайти саме середину між усіма шарами. Повторюємо складку і конвертик тут. Перегортаємо і повторюємо ще раз.
Тепер у нас вийшов от такий прямокутник, схожий на конвертик. Перевертаємо його і піднімаємо кут, як на відео. Складаємо його і перегортаємо, щоб він був направлений в ту саму сторону, звідки ми його взяли. Повторюємо те ж саме і з кутом навпроти. Перегортаємо фігуру і робимо те саме на цій стороні. Знову розгорнемо фігуру збоку. Робимо те саме на обох сторонах прямокутника. У нас вийшов трикутничок, що має дуже багато шарів. Акуратно розгортаємо його з-під низу і бачимо наш квадратик. Нам потрібно його зігнути по-іншому для того, щоб продовжити. Беремо одну діагональ і легенько складаємо її назовні. Потім згинаємо квадрат по середній точці і зводимо ці дві складки разом, як на відео. Складаємо всю фігуру, слідкуємо за тим, щоб всі куточки склалися там, де потрібно. У нас тепер вийшов трикутник побільше. Прослідкуйте, щоб всі шари були внизу трикутника. Я маю на увазі, якщо у вас два куточки складені догори, отак, перекладіть їх донизу. Перевертаємо фігуру, і тепер нам потрібно загнути верхній шар головного куточку нагору. Зверніть увагу, що він тягне ще один шар з собою. Цей внутрішній шар ми маємо трансформувати у ромбик. Для цього я беру кожну з чотирьох сторін майбутнього ромбика і складаю їх до середньої лінії, готую згини, починаючи з кутів.
Тепер продовжуємо загинати фігуру і контролюємо, щоб ромбик склався рівно. Притискаємо цей новий згин. Перегортаємо фігуру і повторюємо таку ж операцію. Розгортаємо фігуру з боків і акуратно складаємо. Знову загортаємо головний кут нагору, але в цей раз внутрішній ромбик там буде вже готовий. Верхній куточок складаємо до середини фігури. Перегортаємо фігуру і робимо те саме. Ще раз розгортаємо фігуру збоку, контролюємо, щоб склалося рівно. Розгортаємо цей кут і складаємо його нижню сторону до верхньої лінії. Притискаємо згин від кута до перетину найближчого згину. Загнемо кінчик і складемо весь цей шар от таким човником, як це роблю я. На цих місцях формуємо згин. Весь куточок легенько складемо навпіл, отак.
Тепер давайте подивимось, що у нас вийшло. Цей кут, що ми щойно формували, то насправді голова майбутнього павука. Ви можете бачити, що усі інші шари розділяються на вісім частин, чотири з одного боку і чотири з іншого. Це майбутні лапки павука. Щоб сформувати лапкам кращий вигляд, оцей куточок, що стирчить вгору, сховаємо всередину. Для цього розкриваємо його і складаємо обидві сторони, як це роблю я. Потім складаємо його назад, притискаємо, і в нас виходить така акуратна складка. Повторюємо це з парою лапок на іншій стороні. Там залишається ще один куточок, що стирчить вгору. Ми його сховаємо всередину лапки. Для цього просто його зігнемо, щоб підготувати згин, а потім засовуємо всередину. Робимо те саме і з парою лапок на іншій стороні. Повернемо павука задньою частиною до нас. Складаємо куточки так само, як ми робили на передній частині. Зверніть увагу, з тих куточків, що ми засовували всередину лапок, ми не чіпаємо ті, що найближчі до задньої частини павука. Їх ми пропускаємо. Тепер піднімаємо задню частину павука горизонтально. Складемо кут донизу, аналогічно тому, як ми робили біля голови і між лапками.
Фінальні штрихи. Формуємо задній частині більш округлу форму. Закручуємо задні лапки назад, а передні вперед. Ось і все. Наш павук готовий. Він виглядає досить моторошно, чи не так? Можна підкласти його комусь для жарту або зробити частиною паперової колекції істот. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і напишіть у коментарях, яку складну фігуру зробити наступною. До зустрічі у наступних паперових чудесах! А ще можна додати очі, щоб павук став смішним.